Гайда грати!
Даю красная пана, на чиїй руці золотий персень. Гадай, думай, красная панна, на чиїй руці золотий персень. Гадай, думай.
На чиїй руці золотий перстень?
На Софія.
Софія.
Угадала красная панна, на чиїй руці золотий персень. Гадай, думай, красная панна, на чиїй руці золотий персень. Гадай, думай, красная панна, на чиїй руці золотий персень.
У Богдана.
Нет, у Артема.
Богдан.
У Артема.
Ну, Богдан, відкривай. Богдан.
У Каті, у Каті.
У Каті.
Красная панна, на чиїй руці золотий персень.
У Каті. У Каті.
Угадала красная панна, на чиїй руці золотий персень.
Гравці стають у коло, у кожного долоні складені човником. Потім один із гравців, ну, і саме дівчинка, ходить по колу і робить вигляд, що кожному щось кладе у долоні. Потім, коли вона кладе комусь, коли вона ходить по колу, то гравці співають ось такі слова. Гадай, думай, красная пана, на чиїй руці золотий перстень. Вони ці слова співають, поки вона не закінчила ходити по колу. Потім вони вгадують, у кого перстень, і якщо вгадали, співають ось такі слова. Угадала красная пана, на чиїй руці золотий перстень. Якщо ж вони не вгадали, то співають такі слова. Не вгадала красная пана, на чиїй руці золотий перстень. І вгадують, поки вже не вгадають, у кого був перстень.